В історико-статистичному описі Мінської єпархії йдеться про те, що під Новогрудком, в тому місці, де нині Лавришевська парафіяльна Успенська церква, був чоловічий монастир, заснований близько тисяча двісті двадцять п'ятого року преподобним Єлисеєм. Також зазначено, що, згідно з існуючим життєписом святого слов'янською мовою, Єлисей був сином литовського князя Тройната, обіймав високу посаду при дворі князя Міндовга. Ставши християнином, він залишив двір і пішов у пустинь. Там його знайшов якийсь православний чернець, разом із котрим Єлисей заснував лавру. Серед її братії був і князь Войшелк, який жив у відокремленому місці. Преподобний Єлисей був убитий своїм вихованцем, юнаком-слугою, в ніч на двадцять третє жовтня близько тисяча двісті п'ятдесятого року. Після смерті мощі преподобного прославилися чудотворіннями. Ще в стародавній оповіді згадано про біснуватого, зціленого після того, як він випадково торкнувся мощей святого Єлисея. Близько тисяча п'ятсот п'ятого року татари, які спустошили околиці Новогрудка, наблизилися до Лавришевського монастиря. Господь знову явив диво через свого угодника. Татарам здалося, що монастирський двір заповнений добірною кіннотою, і вони в страху втекли. Це диво, імовірно, стало приводом для канонізації преподобного Єлисея митрополитом Іосифом Солтаном на соборі, що відбувся тисяча п'ятсот чотирнадцятого року у Вільно. Мощі святого, котрі раніше спочивали відкрито, під час якоїсь із воєн були приховані в землю. Після того, як монастир було спалено, вони вже не були знайдені. Чи вшановувалася свого часу пам'ять святого преподобного Єлисея лише місцево, чи було встановлено загальноцерковне святкування, невідомо.